Я шагаю по проспекту, по ночному городу. Я иду, потому что у меня есть ноги, я умею ходить, и поэтому иду, иду навстречу цветным витринам. Мимо пролетают дорогие лимузины, в них женщины проносятся с горящими глазами, холодными сердцами, золотыми волосами. Город сказка, город мечта, попадая в его сети, пропадаешь навсегда. Глотая его воздух простуды сквозняков, с запахом бензина и дорогих духов. Звезд на небе мало, но это не беда. Здесь почти что в каждом доме есть своя и не одна. Электричество, газ.
Добрий день. Реформування житлово-комунального господарства нашої країни за будь-якого президента та уряду завжди вважалось пріоритетним напрямком роботи влади, але, на жаль, на сьогодні так і залишилось лише пріоритетним напрямком.
Головною проблемою сьогодення у сфері житлового господарства є хронічний дефіцит грошей на ремонт житлового фонду. І це не дивлячись на те, що вартість комунальних послуг та оплати за житло постійно зростає. Так, якщо у 1989 році середньостатистична українська сім'я витрачала близько 5% свого заробітку на комуналку, то сьогодні на ці потреби люди витрачають понад чверть своїх прибутків. Але незважаючи на це, грошей на ремонти не вистачає. Експерти наголошують, що причиною такої ситуації є корупція. Непрозорі системи витрати коштів бюджету призводять до того, що зобов'язання, які бере на себе Квержеп, просто не виконується.
Ми повинні подякувати начальнику управління житлового господарства Світлані Пивоваровій за роботу і попрощатися з нею назавжди. Тому що те, що відбувається сьогодні в місті, як каже Анатолій Степанович Гриценко, відповідальність має прізвище. Так от я чітко кажу: Пивоварова Світлана Іванівна. Жодних змін, направлених в інтересах людей, в місті немає. І якщо ми сьогодні говоримо про люстрацію, якщо ми говоримо, що ті люди, ті керівники, які не зробили нічого для реформування своїх галузей, залишаються на посаді, одягнувши іншу майку, то, вибачте, це неправильно.
Це перший аспект проблеми, і він є головним стримуючим фактором у процесі реформування житлового господарства. З іншої сторони, великі труднощі додають ще й законодавчі прогалини та недопрацювання. Але на думку Ігора Скоропада, голови асоціації ОСББ «Жито Мир», цю проблему можна вирішити.
Головною проблемою я вважаю реформування житлового господарства, я вважаю те, що ми до сих пір живемо по житловому кодексу Української Радянської Соціалістичної Республіки. І я вважаю, що першим, що потрібно зробити, це прийняти низку законів. Один з законів головних – це про відносини власності у житловому будинку. Другий закон, який вже, я так вважаю, повинна бути замість цього житлового кодексу Радянської Республіки, це про житлову політику в Україні, на підставі якого і фактично розробити і прийняти механізм щодо участі держави, органів місцевого самоврядування у капітальних ремонтах в житловому фонді взагалі.
Реалізація цих законодавчих ініціатив дозволить кардинально змінити ситуацію у системі власності житлового фонду, яка сьогодні стримує процес формування ОСББ та, відповідно, модернізації житла.
Ви розумієте, 97% житлового фонду, який раніше був державний, на сьогодні приватизований. Тобто житло, самі квартири стали приватним майном, змінилась форма власності, але будівлі, де знаходиться це майно, чомусь перейшли з державної власності комунальну. Ну, тобто це були такі закони, були нормативно-правові акти, і на сьогоднішній день це юридичний нонсенс.
Сьогодні у програмі ми розповімо вам про те, як можна реформувати власне житлове господарство. І цей варіант повинен стати новим пріоритетом нової влади. Головною перевагою організації співвласників багатоквартирного будинку є можливість дієвого контролю за коштами, які сплачують жителі за послуги. Якщо мешканці будинку ОСББ не задовільняє якість послуг, які надають або кваржепи, або приватні підприємці, то вони мають можливість змінити надавача послуг, що в умовах кваржепу просто неможливо. На сьогодні у Житомирі вже створено 53 ОСББ. Для міста з населенням у 270 тисяч це дуже мало. Сьогодні наша знімальна група відвідає один будинок, у якому створено ОСББ, та будинок, який обслуговує кваржеп. Ми порівняємо рівень обслуговування цих двох будинків. 4 роки тому за адресою Бориса Тена 100 люди створили ОСББ «Льоноцвіт 100». І зараз ми перевіримо, яким чином тут справи в будинку.
Будинок по вулиці Бориса Тена, 100 побудований 32 роки тому. Сьогодні левова частка квартир приватизовані мешканцями, більшість яких працювали на льонокомбінаті. Раніше комунальні послуги мешканцям надавав житлово-будівельний кооператив «Космос», але 4 роки тому люди самоорганізувались та створили ОСББ.
Ну, що я б сказав, зробили СББ, це не космос, що колись було. Ніхто тут нічого не робив, ніхто нічого, каже, не займався. Те, що перекрити воду, треба платити було гроші. І головний інженер каже: "Ви не переживайте, вода — це нормально". <laughs> Подождіть, кажу, я не знаю, я не, може, не строїтель, так? Говорю, ну це ж ненормально, знаєте. Бо все змінилося, все змінилося. Все дуже багато треба. Світлана Володимирівна теж у нас, значить, керівник нашого СББ. Вона дуже молодець. В будь-який час дзвони, вона каже, навіть вихідний день треба, знайде з цього. І все зробить, да. Все зробить.
А по прибиранню сходових клітин?
Да. А. Прибирання то дівчата молодці, гарно прибирають, да. Я вам кажу, змінилося все на 100%. На 100% я вам кажу.
А ціни змінилися?
А?
Платить стало більше?
Трошки ми там, да, додали десь, по-моєму, 10 гривень. Ну, це я як чую, що люди всі задоволені.
У процесі створення ОСББ із міського та обласного бюджетів було виділено близько 90 тисяч гривень для зміни мереж холодного водопостачання та каналізації.
Надали допомогу місто і область надавала допомогу, надали нам місто 60 тисяч гривень надали, а область надала 30 тисяч гривень на заміну комунікацій.
Яких саме перейти комунікації де?
Заміна у підвалі труб холодної води і каналізаційні труби внутрі в підвалі і снаружи.
Вистачить?
Зовні, правильніше буде, зовні. Грошей вистачило, на перший раз не вистачило, на другий раз вже ми доробляли, вистачило.
Зміна цих мереж стала відчутною мешканцям одразу, адже у підвалі до ремонту стояв жахливий сморід.
Там ну ніяке. А тут, подивіться, во-первых, у нас з підвала не воняє уже, тому що тут не можна було сидіти. Скамейки нам поробили. Все, не можна було сидіти, тому що воняло все, тхнуло, ці комарі отакі у нас були. На дев'ятому етажі я живу, то воняло аж до дев'ятого етажа, ці комарі в хаті. А зараз у нас чистота, порядок. І дивіться, у нас вже і ці цвітники є, і все. А тут не було цих цвітників, нічого.
А сходові клітинки прибираються регулярно?
Обязательно, кожен день. Кожен день. І от дворник кожен день убирає, кожен день. Шкребе, все чистить. Оля, йди сюди.
З прибиранням прибудинкових територій та, власне, під'їздів проблем немає, переконує пані Світлана.
В під'їздах прибирають нас прибиральниці.
А скільки їх?
Дві.
Дві прибиральниці.
Дві прибиральниці, так, вони собі поділили.
Тобто по три під'їзди виходить кожен.
Так, по три під'їзди виходить кожної прибиральниці.
Не встигають?
Встигає, да. Нам не важливо, щоб вони були прибрані з самого ранку, тоді, коли люди проснулися і виходять на роботу. Вони можуть це зробити На протязі дня, щоб було чистенько, гарненько. Вони вже ввійшли в курс діла і вони прибирають собі, стараються. Також і двірник. Ну, звичайно, буває, в нас біля нашого будинку є кіоски, один цілодобовий, ну і там трішки накидають із кави, сигарет, бумаги. Ну, нічого, підходимо, кажемо, стараються.
А це теж один із мешканців цього під'їзду. Як тебе звати? А, не скажеш? Миші є в під'їзді? Немає? Ну, молодець. У кожному під'їзді встановлені металеві двері із електронним замком, на сходових клітинах чисто та прибрано, на кожному поверсі є освітлення. За словами пані Світлани, влітку у деяких під'їздах мешканці виносять навіть на сходові клітини вазони. Прибрані сходові клітини, перила пофарбовані, стіни, замінені мережі, одним словом, порядок. Багато проблем, які роками не вирішувались, коли будинок відносився до житлового кооперативу, мешканці ОСББ спільними зусиллями вже розв'язали. Це відбулось не одразу, по створенню ОСББ, а поступово. Акумулюючи кошти та чітко контролюючи виконання роботи підрядником, було відремонтовано дах та деякі під'їзди.
Хоча ми дах наш перекрили власними силами, ті, що люди здають, вкладають, не тільки платять квартирну плату, а ще й ремонтний фонд. І ремонтний фонд ми своїми силами з людей.
Це за один рік чи поступово?
Ні, ні. За 3 роки, майже за 3 роки нам ще лишилося перекрити тільки на одному під'їзді.
О. Угу.
А то самі справилися, люди старалися, як допомагали, за ремонтний фонд, трішки вони платили, наприклад, уже за роботу, тому що це ж теж безкоштовно не може.
Ну, звичайно.
Да. По чуть-чуть, по чуть-чуть, в одному під'їзді, в двох під'їздах зробили ремонт. Не капітальний, а, бачите, вже, <laughs> поточний ремонт, да, косметичний поточний ремонт зробили в двох під'їздах.
Поточний ремонт.
Будемо робити в цьому році, в третьому під'їзді будемо робити.
Але є проблеми, самотужки вирішити які мешканці будинку не можуть. У першу чергу це проведення капітальних ремонтів ліфтів, утеплення фасаду будинку чи принаймні швів між будівельними плитами. І вже традиційна проблема для більшості прибудинкових територій міста – ремонт доріг. Але у вирішенні цих проблем мешканці будинку лишились наодинці.
Оце вони нам тільки виділили на заміну комунікацій по воді і каналізації. Все. Більш нічого. Ми зверталися і в міськвиконком, і зверталися в область, щоб нам допомогли зробити дорогу. Дорога яма на ямі.
Там не тільки не можна їхати машинами, там неможливо йти. А діти бігають, вже всі люки вдавлені в цей тротуар, в асфальт вдавлені люки, тому що машини об'їжджають, звичайно, об'їжджають ями і мусять виїжджати на тротуар.
Але незважаючи на ці проблеми, оптимізму мешканцям будинку не бракує.
Двір у нас дуже гарний, у нас дуже багато тут займаються спортом, приїжджають тут в волейбол гуляють, в баскетбол гуляють. У нас діти дуже гарно. Приїжджайте до нас літом, побачите, що у нас тут робиться.
Сьогодні житловий фонд Житомира має близько 1500 будинків загальною площею понад 3 мільйони квадратних метрів. Об'єм ветхого та аварійного житла складає 22% всього житлового фонду. В останні роки до ремонту будинків комунальної власності почали залучати самих мешканців на умовах співфінансування. Також було створено інститут старшого по будинку, який має представляти інтереси жителів будинку. Це будинок по вулиці Котовського, 71-105. Говорять про те, що цей будинок є одним із найкращих у всій системі ЖЕКів міста Житомира, оскільки тут відремонтований дах, нормальні комунікації, гарно прибирають. Зараз я перевірю, як це. Чи це правда. Цей будинок було побудовано в кінці 90-х років, і сьогодні більшість квартир вже приватизовано мешканцями. За цей час новозбудований будинок обзавівся чималою кількістю проблем, головною з яких був постійно протікаючий дах. Але вже цього року було завершено ремонтні роботи, і тепер у квартирах мешканців верхніх поверхів сухо.
Сказати, що він найкращий, я б не стала б говорити, тому що проблем ще біля цього будинку дуже є багато. Візуально складається враження, що він є одним із найкращих тільки із-за того, що зробили дах.
Відтак пані Галина акцентує нашу увагу на тих проблемах, які сьогодні найбільше турбують мешканців будинку.
Я вас хотіла б навіть провести, показати, оскільки це питання вже не один раз піднімалося. Я навіть виходила з цими проблемами на прямі ваші ефіри, коли були зустрічі з начальником водоканалу, з заступником мера Кропивницьким. Я говорила, що ті служби, які надають послуги по обслуговуванню водопостачання, незадовільно працюють. А саме, приїхали, розкопали, забили дерев'яні, я навіть на відео знімала, привозять відро колків, настругали, як папа Карло, колочки, там, де дирка в трубі, вони забили колок. Оце такі ремонти наші. Або хомута якогось зробили. І оце все. Трубу як довжиною 3 метри потрібно замінити. Вони вже 10 разів розкопують це місце, закопують, розкопують, закопують. Притом, якщо у нас раніше був гарний газон, що я навіть особисто купувала траву на базарі, підсівала, щоб газончик був гарненький, то зараз розрито, як бойові дії. Місце, де люди вибивали коври, Стойку викопали, поставили збоку і сказали, водоканал відношення не має до стойки. Ми тільки труби ремонтуємо, а то, що зверху, воно не до нас.
А це ще не всі сюрпризи комунальних служб для цього будинку.
І ще одне ноу-хау нашого водоканалу. У нас раніше стояли чугунні люки, приїхали, забрали, поставили нам отакі бетонні. Навіть я Кропивницького запитувала, навіщо ж забирають у нас чугунні люки в дворі, а ставлять бетонні.
А ставлять бетонні. І що, яка відповідь?
Відповідь така, що дуже багато люків чугунних не вистачає на основних трасах, то вони міняють і хто хочеш.
Там глибина метрів 2 і ще й плюс вода стоїть. І сюди нога дитини легко, легко падає.
Елементарно. Да.
Дитина мало того, що може ногу встромити.
Притом
Це не всі проблеми, з якими борються жителі будинку. Велику увагу сьогодні пані Ганна приділяє і вивезенню сміття. Якщо із компанією, яка надає послуги по вивезенню побутових відходів, розібратись легше, то змусити самих мешканців виносити сміття у сміттєві баки набагато важче.
сама головна проблема – наші сміттєпроводи. Люди до сих пір користуються сміттєпроводом, викидають сміття сюди. Це звідси двірник має лопатою викидати ось туди в контейнер.
Вирішити цю проблему поки що не вдається.
Збирали підписи, щоб закрили сміттєпроводи. Получається, як в тому анекдоті, всі за, а баба Яга проти.
Одна.
Одна людина проти каже, я купила квартиру в вашому домі тільки за те, що сміттєпровід є. І якщо ви закриєте сміттєпровід, я буду судитися в прокуратурі з вами.
У порівнянні із іншими будинками багатьох кваржепів міста, цей будинок виглядає доглянутим та охайним. І в першу чергу саме через активну позицію старшої по будинку пані Галини та мешканців.
Ну, понімаєте, ми звертаємося в ЖЕК. Все-таки це ЖЕК, це державне підприємство. Там працюють люди, вони до нас приходять, провірають, дивляться. І чи дзвонимо, чи йдемо, пишемо заяву, і вони приходять і вирішують це питання.
Завжди так вирішується, чи є якісь?
Ні, ну понімаєте, дивіться, в нас навіть текло, криша протикала. Ну, я на сьомому етажі, у мене вона не протикала, а які люди живуть на дев'ятому етажі, звісно, у людей протикала ця криша. Люди зверталися, просили, і цього року нам зробили кришу, перша криша по всьому городу така в нас, які дали 25 років гарантії цій криші. Але саме головне, треба, щоб тільки люди її не поламали. Це все залежить від наших людей.
Я задоволена, у нас все в порядку, тому що є главний по дому і все вирішує, все абсолютно.
Після завершення нашої роботи я дійшов висновку, що якби у кожному будинку міста Житомира працювала така старша по будинку, як пані Галина, то ніяких проблем у житловому господарстві міста не було б.
Стараюся і дерева сама підрізати, і як от снігу було багато, сама виходила, допомагала двірнику прибирати сніг. Прибиральниця по поверхам теж, вроді би, не її робота прибирати сніг, але коли така от Є проблема, що дуже багато снігу, вона стає і прибирає. Немає такого розділення, що це моя робота, це не моя. Є проблема, стали, зробили і все.
Сказати, що якийсь із цих будинків кращий, мабуть, не варто, адже і в ОСББ, і в кваржепах є величезна кількість проблем, розв'язати які самотужки мешканцям не під силу. Вселяє надію те, що більшість людей, які живуть у цих двох будинках, щиро вірять у свою силу, у те, що вони є власниками свого житла та повинні слідкувати за ним, що крім них цього ніхто не зробить.
Одні люди вважають, що треба, як ми вже вийшли в ОСББ, в об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, я плачу квартирну плату, мені повинні все зробити. Інші люди розуміють, ну таких більшість є, які розуміють, що це все моє і мій кусочок, частинка мого коридора, частинка сходин, частинка подвір'я, за яким хай земля це не за нами закріплена, вона просто наша прибудинкова територія. Але все рівно стараються, є такі люди розуміють, вони стараються щось свій вклад зробити.
Все, що я маю, це, як кажуть, скарги. А в мене там щось те, значить, не працює. А в мене щось таке, знаєте, що, рідненькі, у вас є номер телефона, дзвоніть, є диспетчер вже які, є служба в міськвиконкомі, звертайтеся. Я не повинна бути посередником між вами. Навчіться вимагати самі. Люди трошки в нас, от, знаєте, от такий совковий мають інтелект, що хай хтось, а чого я повинен? Я кажу, що от прийде, наприклад, навіть от ви, прийде телебачення, вийдіть, скажіть свою думку. Та, що я буду казати, я не знаю, що казати. А вас немає, то вони приходять, починають щось там те зроби, те зроби, те зроби. Кажу, ну вибачте, ну є ж можливість, скажіть свої проблеми. Люди люблять чужими руками жар загрібати, розумієте?
Тішитись надією на те, що держава фінансуватиме капітальний ремонт всього житлового фонду, не варто, адже таких коштів у держави просто немає. Таким чином, урядовці ставлять пріоритет на створення ОСББ, а в спеціальній програмі реформування житлово-комунального господарства, розрахованої на 2009-2014 роки, передбачалась навіть конкретна цифра створення ОСББ. До кінця цього року потрібно було створити понад 45 тисяч таких об'єднань, а це 70% всього житлового фонду країни. Але навіть такий варіант без підтримки держави та чіткого контролю з боку громадськості малоймовірний.
В проєкті бюджету розвитку на цей рік передбачено капітальні роботи на умовах співфінансування. Так от, співфінансувати, я переконаний, можна і треба. Залучати людські кошти, безумовно, треба, тому що в бюджеті бюджет не витримує, але за однієї умови. Якщо мешканці бачать, як ці кошти витрачаються, якщо є прозорість при Організації тендеру, якщо мешканці можуть впливати на виготовлення проектної документації по ремонтним роботам, тоді, безумовно, це правильно. Но з досвіду, наприклад, будинків свого округу я можу сказати, що мешканці абсолютно до цього процесу не залучені. Тому брати зараз з них кошти, ну, наприклад, мені як депутату прийти в округ, ініціювати це, сприяти цьому і не розуміти, що на виході, що Пивоварова не сяде і не перекрутить і не зробить так, як їй заманеться, ну це теж це неправильно, це безглуздо. Тому коли з'явиться якась відповідальність, хоча б найменша чиновників, от тоді всі ці речі вони правильні, їх можна здійснювати.
Безумовно, радує те, що при наданні цих коштів передбачається такий елемент, який я сказав вже, співфінансування. І, наприклад, на 10, не менш ніж на 10%, можливо, на більше, да, на 10%, наприклад, на 10 тисяч зробити ремонти в під'їзді, там, чи замінити вікна, чи замінити двері. Тобто, ну, це вони повинні розуміти, що це їх спільне майно, їхнє майно, це не є комунальна власність. У нас є достатньо комунальної власності з тією, якою повинна опікуватися територіальна громада.
Побудувати країну варту європейських демократичних цінностей можливо лише за умови активного громадянського суспільства, яке адекватно буде реагувати на проблеми у державі та активно буде братись за їх вирішення.
Хочеться стабільності, хочеться добробуту, хочеться благополуччя. А як може бути, наприклад, в окремому будинку все добре, коли в країні погано? Хочеться, щоб у нас уряд був би достойний, чи вірніше наш народ мав би такий уряд, який був його достойний. Жалко тих людей, тих героїв, які гинуть сьогодні на Майдані. І разом з тим я горжусь тими людьми, які відстоюють свої права, свої інтереси, свою волю. Саме з такими людьми можна мати і порядок не тільки в країні, а в окремо взятому будинку, в сім'ї.